Відеоогляд польської роторної коси малої ваги, невеличкого, скажімо, для невеличкого японського трактора чи інших китайських тракторців, які не можуть піднести нормальну роторну косу вагою 245 кг. Цієї ваги роторної коси 165 кг. Принцип роботи. Вал відбору мощності, великий шків, один ремень йде на редуктор. З цього редуктора стоїть привідна зірочка на ланцюг. Ці також стакани на ланцюгу, тобто на зірочці. Зірочка одна, друга, третя, четверта і один ланцюг. Тобто тут він йде ось так, потім так, потім так. І знову ж в привід. Система надійна, краще, ніж оці одинарний ремень профілю А, який переплетений в 4 рази. Він не злітатиме, цей ланцюг, тому що тут все зроблено напряму. Чим простіше, тим і краще. Випробувано, проблем поки що не було. Одна зібрана, підготовлена для клієнта. І, напевно, скоріш за все, у вівторок поїде.